Тарас Григорович Шевченко, Тарасова ніч. Стає хмара за лиманом, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто її не рятує, козачество гине, гине слава, батьківщина, немає де дітись. Виростають нехрещені козацькі діти. Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько.
Тарас Григорович Шевченко. В казематі. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присп'ять лукаві і вогні, її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
Тарас Григорович Шевченко, "Сирота". Нудно мені тяжко, що маю робити? Молитися Богу, так думка не та, не рад би їй Богу, не рад би журитись, та лихо спіткало, а я сирота. Нема кому у світі порадоньки дати, нема з ким прокляту журбу поділить. Ніхто не пригорне, як рідна є мати, ніхто не спитає, що в тебе болить. Зелена діброва, та що мені з того, що вона зелена в чужому краю. Цураються люди мене, як чужого, а чи привітають, жалю завдають.
Вони п'ють, гуляють, у їх доля дбає, а в мене немає, сміються мені. Чи бачиш, між нами ледащо гуляє? Ледащо, а за що? Що на чужині? Гуляйте, глузуйте, ваша доля мати, а мені між вами немає де стать. Я в сірій свитині, ви пани багаті, не смійтеся ж з мене, що я сирота. Прибуде година, коли не загину, між вами, панами, недоля моя. Полину, побачу свою Україну. То ненька рідненька, то сестри стоять в степу при дорозі, високі могили, отам моя доля, там світ Божий милий.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє думу, доля зустрінеться. Спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Тарас Григорович Шевченко. Сонце заходить, гори чорніють. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє, радіють люди, що одпочинуть, а я дивлюся і серцем лину в темний садочок на Україну. Лину я лину, думу гадаю, ніби серце одпочиває, чорніє поле, і гай, і гори, на синім небі виходить зоря. Ой, зоре, зоре, і сльози кануть. Чи ти зійшла вже й на Україні, чи очі карі тебе шукають, на синім небі чи забувають? Коли забули, бодай заснули, про мою доленьку, щоб і не чули.
Встала весна. Уривок із поеми «Гайдамаки», Тарас Григорович Шевченко. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина у білій свитині, з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину.
Тарас Григорович Шевченко, "Садок вишневий коло хати". Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Плугатарі з плугами йдуть, співають, ідучи, дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я, вечеря коло хати. Вечірня зіронька встає, донька вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Все затихло, тільки дівчата та соловейко не затих.
Григорович Шевченко, "Заповіт". Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, де лани широкополі, і Дніпро, і кручі. Було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину, і пови- повинно до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і ворожою злою кровлю волю окропіте, і в мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.